До керівництва Івано-Франківська сьогодні прийшли обурені підприємці, які торгують на вулиці Шпитальній. Вони продають городину і засоби догляду за рослинами. Люди скаржаться, що їхній роботі перешкоджають працівники муніципальної інспекції з благоустрою. Підприємці кажуть, готові платити податки до міського бюджету, якщо їм дозволять працювати. Натомість керівник міського управління торгівлі Тарас Слободян пояснив, що ще в лютому було затверджено нову схему торгівлі і за парканом ринку для продавців відведено лише кілька місць. Після дискусії сторони домовилися шукати компроміс наступного тижня під час засідання виконкому.
Ми нікому не мішаємо. Ми підприємці, ми нікому не мішаємо. Місце біля нас є, там метрів 3, напевне, до дороги. Я не знаю, кому ми мішаємо.
Оплата буде в бюджет міста, а не мені.
Добре.
І оплата буде 100 гривень, так як кажуть, в день. От така плата. Платиться офіційно на рахунок міста. Ми так само, коли приймемо рішення, воно все буде офіційно, через ЦНАП, ми це все будемо облікувати.